Оділись, <laughs> поїхали гулять. Мама каже, трішки прикриєш його. Кажу, та прикрию, хай трішки погуляє так, а потім прикрию. Да, сонечко? Святік? Ку-ку. Каже, поїхали скоріше. Ну, вітер, холодний вітер, хоча +2. Ну, де ти +2, сніг лежить. Ну, катаємося. Малеча спить, а я гуляю. Годинку погуляємо, а потім підемо додому. Спить в колясочки. Йому все добре, тепло, всі його люблять. Я вирішила подивитись, що ж тут у мене. Ой, вже ж весна. Ну, що тільки календарна, робить тут нема що. У мене вже там перед хатою ото сніг зовсім розтанув. І в цій каркасній теплиці. Ой, колись там такі огірочки росли. 2 травня вже були огірки. А зараз ніхто її не вкриває, бо плівка дуже дорого і вона так рветься швидко. То краще огірки ти купить. Ну, так стоїть, краще підв'язувати там. Що і огірочки, і що росте високорослі томати. Ну, а тут іще сніг, сніг. Ну, і я вже говорила, що цей ялівець таки в мене пропав, мабуть. Нема ні одної зеленої гілочки. Ну, я не підходжу ближче, так тут дивлюся. Іберіс дуже гарно зберігся. Санталіна теж нічого, ну, бачите, все рівно вона навесні така гарна, літом, а зараз ось такий кущик понурий. Ну, і я тут багато її розсаджувала, щось прийнялось, щось ні. Навесні буде видно. Мені головне, щоб оце під великими пляшками отут ялиночки, 5 штучок їх, щоб вони прийнялися. Ну, якщо там не приймуться, в мене в парничку є, я там їх теж насадила багатенько. Щось та й прийметься. Скоро вже полуницю буде треба чистити. Та хочеться вже щось тут попрацювати тихенько, потихеньку.
Ну, ось якось так. Що ж тут у мене? Лаванда. А все з нею добре. От, ялиця колюча, мабуть, пропала. Ну, я від неї взяла 4 живці і, мабуть, отам 4 пляшечки росте біля ящика. То, ну, мабуть, вони не знаю. Це я вперше їх так сажаю, чи вони там хоч би одна прижилась. Тож по центру хотілося, щоб вона росла. Вона така невисока і кулькою якось росте більше. Ну, це тут так у мене. Санталіна оця сиза теж гарна, мені подобається дуже. І не зрозуміло, яка і краще подобається, чи оця зелена, чи оця сиза. Теж гарна. Ну, трішечки погуляю, поки малеча спить, та й огляд зроблю своєї діляночки. Ну, це ж Санталіну садила, вона з корінцем, але чомусь теж поникла. А це просто натикала, вони так от якось в бік пішли, думаю, ну, це зима була, хто ж там прийметься. Хоча я хочу покажу вам, у мене я ставила перед фото дітей, і в мене одна з чотирьох одна дала корінець. Так що не факт, що й ці тут не дадуть чого-небудь. Так тут все в порядку, нічого такого багато роботи не буде, потихеньку все зробиться. Якщо малюк мені дасть. Бо бачили, які ми шустрі, дуже шустрі. От, так, що тут у мене примулки підмерзли, стояли довго зелені, а зараз такі, та вони підуть швидко. Нарциси вилазять, ось бачите вже. Такий кущик гарний, маленький-маленький. Тут гвоздичка навіть не пропадала, листочки, вона довго квітла ось. Листочками прикидало її. І ця росте. А така ж була на цьому боці, то, мабуть, пропала. Ну, буде видно. І все там у мене дитячий садок хвойних. І там нічого зараз не посажу, ніяких ні томатів, ні перців, бо там все зайнято. А от треба ж десь зробити, щоб винести на вулицю, а де не знаю, і плівку треба шукати, чи що. Ну, щось треба, може, тут десь отак посажу. Штучок 60. Буде видно.
Полуничка в листочках, бо я ж накидала сюди листочки, потім перекопається і буде таке невеличке добриво тут. Трішки обійшла, подивилася. Оце тут земля волога, а далі, бачите, вже і висохла. Не знаю, як там. О, там уже воно, здається, тюльпани вилазять. Теж, ну да. Маленькі, але вилазять. Айк щось розлаявся. А з цього боку будинку зима. А тут завжди довго і сніг лежить, якщо його багато. І так ось будемо дивитися, що тут. Коли настане весна вже така тепла-тепла. А поки що лежить сніг. Так, Вікуля приїхала з покупками, поки тут папа нянчився. І що вона купила? Віка, все в АТБ? Ага. Значить, купила вона, ну, пакет не показую, 5,90, а Тибовський самий великий. Так, фарш ось такий яловичий, 115 гривень 90 копійок. Пів кілограма, друзі. Сирок кисломолочний. Це для малюка. Ну, він його полюбив, слава Богу. Так, одна запаєчка коштує 18 гривень 30 копійок. 4 коштують 73 гривни 20 копійок. Купила яблучко. Ми вже навіть не запікаємо, а даємо терте сире. Теж він полюбив. Яблука гарні. Ось такі. Тут їх 4 на 834 грами. По 37 гривень 85 копійок. На 31 гривну 57 копійок. І пакет коштує компостний 90 копійок. Ось такий.
Так, яблучка, звичайно, трішки дороговастенько, по 37 гривень 85 копійок, але, ну, вже ж весна. От. Де ті яблука, що колись були по 10 гривень? Далі ватні диски. Це я говорила, що у нас закінчуються. 120 штук. От покладу так видніше. Так, 28 гривень 50 копійок. Коктейльні томати. Каже, Віка, я без них жити не можу. Більше не роблю помідори консервовані. Раз вона бере ось такі. Я навіть в цьому році насіння висіяла. Правда, воно не дуже таке, як мені хотілося. Ну, я думаю, воно підросте. Томатики ось які гарні. Так, 360 грам по 145 гривень 89 копійок на 52 гривни 52 копійки. Далі яйце куряче. Так, мабуть, зараз, щоб гарно його було видно. Це ось таке. 10 штук, 69 гривень 90 копійок. Хотілося на нього подивитись, на це яйце. Ну, величенькі. Так. Вершки. 10% просто наше. 200 грам. 31 гривна 90 копійок. Так, і пастила. Тут її багато. Я отак посунуся зараз. Ось дивіться, скільки її тут. Багатенько. Коштує одна упаковочка 16 гривень 90 копійок. Ось їх скільки тут. Ну, це всі покупки, які Вікуля зробила сьогодні в супермаркеті АТБ. І заплатила 715 гривень 39 копійок. Ось такий чек. Пастіли купила 18 штук. Ну, це всі покупочки.
У нас сьогодні на обід суп з фрикадельками, але ще не доварився. Ось такий. Фрикаделечки такі невеличкі я робила сьогодні. І ще перчик кину сюди і кріп. Це все буде заморожене сюди. Ну, ось такий. Хотіла менше зварити, а вийшло майже повну каструлю зварила. Все, супчик готовий, як влітку. Ось такий.